В українців триває масляний тиждень. Останні 7 днів перед початком Великого посту завжди були для наших предків святкові. У цей час годилося добряче веселитися, адже у наступні 40 днів розваги забороняли. Традиція гучно відзначати кінець зими прийшла до нас від наших предків-язичників, які раділи настанню весни й відродженню природи. Під час масниці прийнято влаштовувати різні забави, найвідоміша з яких – колодки. Сенс її зводився до покарання парубків, які не наважувались одружуватись.
І з цією колодкою її не мали права знімати. І треба було її лише відкупити. Її можна було відкупити. Тож бабський тиждень дівчата святкували дуже весело, чекали, як же відкуплять цю колодку.
На Масляну або Колодія часто ходили в гості й частували один одного. Господині готували багато млинців, аби вистачило на всіх, хто завітає. Їх робили з різних видів борошна і з різними начинками. Кожна жінка мала власний рецепт, який тримала в секреті. Протягом масляної млинці пекли від понеділка аж до самої неділі. Їли їх з варенням, сиром або медом. М'ясо в ці дні вже не вживали, на відміну від молочних продуктів. Саме через це масляну ще називають сирним тижнем. До речі, дослідники кажуть, що традиція пекти млинці прийшла до нас з Росії. В українців головною стравою на Колодія були вареники. Вареники для українців дуже давня страва, яка з одного боку символізує місяць, а з іншого – вагітну жінку й продовження роду. Тож не дивно, що вони були в пошані під час багатьох свят.
Ну, борошно було зазвичай звичайне, тобто пшеничне. От, разом з тим давалося яйця, окрім цього вода, сіль, ну, вже могли і масло додавати. Насправді, от в кожного регіону України був свій рецепт, і кожна господиня, ну, мала якісь свої тонкощі приготування.
Вареники найрізноманітніші. Центральна Україна – це великі такі вареники, Полтавщина, як будиночки, тісто саме майже як бісквітне. Галичина, Західна Україна – це начинка, де є сир з картоплею, з підсмаженою цибулькою, але вже без сала, без прошарку м'яса.
Утім, сирний тиждень – це не лише розваги і багато їжі. Християни намагалися увійти у Великий піст без тягаря образ на серці. В останній день Масниці зазвичай просять пробачення у рідних, сусідів та друзів, тому останню неділю перед Великим постом ще називають прощеною. Юлія Шост, Валерій Гомон, Андрій Ярковий, телеканал UBR.